Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Записував сьогодні вам в день прямо з засідання Верховної Ради, прямо із залу Верховної Ради, в перерву між, можна сказати, вранішнім засіданням і вже ближче до вечора, можна чи днівним його назвати, неважливо. Але в першій половині розповідав вам про те, що було засідання комітету, були голосування відставки, значить, міністра оборони Шмигаля, міністра цифрової трансформації, і він же ж перший віце-прем'єр Михайла Федорова, а також ледь-ледь, але за допомогою 11 голосів Батьківщини, саме так, набрали 235 голосів відставка Малюка. Інакше би, звісно, цієї відставки не відбулось. Але записав я вам це, розповів і сказав, що чекаємо, зараз почнеться засідання і будуть розгляд призначень. Призначить, значить, тепер на міністра оборони не Шмигаль, якого звільнили, а Михайло Федорів, а Шмигаля на міністра енергетики, він же перший віце-прем'єр. Така собі рокіровка, да? Якщо можна так сказати, або ліжка попересували, ну, кому що зручніше. В будь-якому випадку, значить, засідання почалось десь о 14, о 16. О 16 годині дня, десь там більше години була перерва, та навіть більше, дійсно було більше години перерва. Значить, почалося засідання, звісно, почало заслуховування, фракції, групи виступають, ставлять запитання. Ну, спочатку, звісно, кандидат, його представила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, вона була в залі, звісно, вона ж презентувала і представила як кандидата Дениса Шмигаля, тепер вже кандидата на посаду міністра енергетики. Просто. Коротше, значить, <clears throat> потім, звісно, сам кандидат вийшов, розповів, що збирається робити, на що буде акцент. Ну, скажімо так, в порівнянні з тим, що <clears throat> він звітував як міністр оборони, і те, що він планує робити як міністр енергетики, ну, як небо і земля, чесно кажучи. От, тому, скажімо так, на тому фоні його звіту слабенько виглядало. Але тим не менш, значить, презентував, там, розповів, на що збирається звернути першу чергу увагу, друге, там, глобально, що буде робити. От, звісно, понесли запитань. Запитань було куча просто, величезна купа цих запитань від народних депутатів, від позафракційних, фракцій, групи. Ну, тобто, скажімо так, було досить активно. І, звісно, потім все одно перейшли до самого голосування. І ось тут сталося найцікавіше. Голосів не вистачило. І такого я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну, дуже давно. Ну, от я, якщо так згадати, за 6, більше 6 років вже народний депутат, боже, 6 років вже.
За 6 років, так. Ну, якщо, мабуть, <laughs> до речі, от кого я згадую, це Юрій Вітренко. Він тоді був виконуючий обов'язки Нафтогазу чи заступником, і якраз його намагались призначити на міністра енергетики. І тоді голосів не набрало, його декілька разів ще ставили, намагалися його призначити, і зрештою цього не сталося. Звісно, ситуація зовсім інша, але тим не менше, просто намагався згадати, коли останній раз так було, щоб за якесь призначення, ну, саме таке, що там міністр або якийсь там генпрокурор, чи голова Служби безпеки, чи там ще когось, щоб не вистачило ось так голосів. Ну, прям це таке, знаєте, вау-ефект мало, скажімо так, всі в шоці були. Значить, Рада в шоці, народні депутати в шоці, від слуги, звісно, народу, да? Президія Верховної Ради, тобто голова, там заступник в шоці, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко в шоці, Шмигаль в ауті. Найбільше, мені здається, в ауті в повному там нерозумінні, о Боже, що відбувається, Михайло Федорів, оскільки він наступний, за нього мали б голосувати як за міністра оборони, а тут дивиться, на Шмигаля не набрали голосів. І він просто, вони вдвох сіли, і вони як сиділи, знаєте, як прибиті були, і, можливо, навіть фоточки там певні побачити ці в інтернеті там є, колеги фотографували, але це було дуже показово. Звісно, опозиція аплодувала усю, бо, скажімо так, перше, ну, дійсно, Денис Шмигаль на посту, ще будучи прем'єр-міністром, він же ж курує, в принципі, все. Так, звісно, в Міністерство енергетики, там все, що з цього стосується, відповідає безпосередньо міністр енергетики. Але тим не менш, прем'єр-міністр – це, скажімо так, старший міністр, да? Людина, яка керує кабінетом міністрів, який координує дії глобально всіх міністрів. І не враховувати, не реагувати на той жахливий стан енергетики, яка, звісно, після варварських терористичних атак Російської Федерації, після саме їх ударів, тобто вони винні в тому, що воно зруйновано. Але питання ж тут не про те, хто руйнує, питання про те, як відновлюється. І друге питання, як захищається. І тут він, як будучи ще прем'єр-міністром, а я нагадаю, Денис Шмигаль був прем'єр-міністром з 2020 року. З березня, чи навіть не з березня, з березня, да, з березня 2020 року. І от тільки в липні 2025 його змінили. Тобто розповідати виключно про те, що тільки це там Гринчук, яка була остання, перед ним, ну це Вважай той, як його, боже мой, Галущенка. О, бачите, щось у мене сьогодні з прізвищами цих міністрів енергетики не складається. Днем забув, як Гринчук, да, прізвище, от потім згадав. Так от, дійсно вони в там Міндічі, Галущенки, це все зрозуміло. Але коли ти головний в цьому кабінеті міністрів, не реагувати, не діяти, не, можливо, десь підстраховувати, можливо, навпаки, там, ставити палки в колеса так, щоб ці колеса крутились не в сторону корупції, а в сторону того, щоб воно дійсно працювало. І тому, звісно, величезна також відповідальність в цьому також є і Дениса Шмигаля в тому числі. Тому, скажімо так, сьогодні прилетіло в тому числі і за це. І в першу чергу від опозиційних політиків, які про це і наголошували, і говорили, і відверто, відкрито, і в повний голос. В той же час, давайте будемо відверті, що все ж таки Шмигаль дійсно професіонал. Є іноді питання, для кого він професіонал, для країни чи для когось іншого, там, для президента, чи для Єрмака, чи там, для Арахамії, чи для когось ще. Да? І такі питання постають, і іноді доволі часто. Але в той же самий час, знаєте, що він вміє розібратися, він системний, він вміє налагоджувати роботу, він може ставити цю роботу, він підбирає кадри, він може збирати це все. Ну тут, повірте, ну мало хто навіть з народних депутатів скаже, що це не так. І в даному випадку, чи буде він ефективний як міністр, якщо все ж таки зрештою призначать, а його виносять на завтра, я про це зараз скажу, да, то може так бути. А може статися так само, як і з попередніми міністрами енергетики, розумієте? Це ж питання в тому числі і від опозиційних політиків, і від суспільства в першу чергу, яке контролює будь-які дії тих очільників, яких вони, в принципі, призначають. Через народних депутатів, через громадський контроль, через журналістів, через, в принципі, суспільну думку, да, громадську думку. Тому тут питання глобальне не просто, що когось призначили і все, розслабляємося, чекаємо, коли він там все зробить. Да? А і, в принципі, і самим також брати в цьому участь і безпосередньо контролювати, що робить той чи інший очільник. Тому, підсумовуючи це голосування, знаєте, по Шмигалю, до речі, і далі продовжу, потім підсумую. Значить, після того, як вийшло 210 голосів, нагадаю, що треба 226, це конституційна більшість вважається, І саме 226 голосами приймається будь-яке рішення Верховної Ради, окрім процедурних, там 150. От, значить, 210 голосів, з яких 158 тільки дали «Слуги народу». До речі, це також, щоб не розповідати, що хтось там ще. Самі «Слуги» дали 158 голосів, всього-навсього. Нагадаю, що в них поки що 229, монобільшість. Поки що 229, а дали за нього, ну, начебто найкрутіший прем'єр, там, типа, непоганий міністр оборони, ну, потенційно класний міністр енергетики, а всього 158. І після цього шоку певного, значить, прибіг Давід Арахамія. Всі ми чудово знаємо, можливо, ви не знаєте, вам поясню, що якраз Давід Арахамія, скажімо так, Денис Шмигаль вважається не безпідставно, вважається креатурою, людиною саме Давіда Арахамії, який є головою фракції «Слуга народу» в парламенті. Так от, він перший, хто прибіг до президії, до Стефанчука, до голови Верховної Ради. Значить, вони вирішували довго, що буде. Я повторю ще раз, у всіх шок. Ну, от, у Арахамії так само, він просто не очікував, що це може статися. От, різне, можливо, є, але коли вони вже виносять, вони розуміють, що голоси начебто є. І тут виходить, що немає 210. Ну, от слухайте, це не 221, да, там і не там, це 210, це 16 голосів, це багато, повірте. <clears throat> І, значить, він пропонує, вони залишають це питання. А наступне мало бути голосування за призначення очільника Фонду державного майна. І кандидатом був голова економічного комітету Верховної Ради Дмитро Наталуха. <clears throat> Значить, Давід Арахамія бере слово з процедури, говорить, що а давайте змінимо черговість і давайте зараз проголосуємо питання призначення міністра оборони, тобто Михайла Федорова. Вони розуміють, що це якби топ-пріоритет, а Наталуха <laughs> зі своїм фондом держмайна почекає. Там вже і так воно довго, типу, ще почекають. Звісно, знову ж опозиція говорить про те, що, вибачте, давайте згідно регламенту, як пише закон, має бути. Якщо ви хочете змінити черговість, давайте поставимо на голосування. Давайте! І ставимо на голосування рішення змінити черговість розгляду питань. І це рішення також не набирає голосів. Знову там щось приблизно 210, чи тут, здається, вже було або 215, або 216. Ну, тобто, і слуги тут знову там що 160 не дають. Тобто вони в першу чергу не підтримують самі, розумієте, цю зміну. Опозиція, звісно, не підтримує, бо є порядок денний, вибачте, ви його погодили. Причому не самі визначили, а погодили з фракціями і групами, ми рухаємось по порядку денному. Що ви тут уже шахер-махер влаштовуєте? Звісно, не підтримала. І провалюється вдруге. Після чого Стефанчук говорить так: 2 хвилини, збирає очільників фракції і груп. Це називається погоджувальна рада.
на якій вони там вирішують, що робити далі, да, який порядок денний ставити і так далі, тому подібне. Да. Хоча це має бути до засідання, а не під час нього. Коротше, він приймає рішення закрити засідання як таке. Ось що вийшло, скажімо так, з вечірнім засіданням. Годину говорили, допитували, допрашували саме міністра, потенційного міністра енергетики, першого віце-прем'єра Дениса Шмигаля, і зрештою за нього не проголосували. Чи можемо вважати, що це нарешті, можливо, якийсь проблиск самостійності, незалежності, якоїсь там своєї думності, да, там, чи нарешті парламент став тим парламентом, чи проблиски, скажімо так, цього, що він є не продовженням Офісу президента, да, чи так і є? Давайте так, знову ж будемо коректні, не парламент, а більшість, саме більшість, бо опозиція чітко сказала, розклала по поличках, чому за, чому ні, чому там утрималася, або взагалі не бере голосування в цьому, не бере участь в цьому голосуванні. Особисто я. Я був присутній, карточка стояла, я навіть не голосував. Бо в цьому фарсі я не хотів брати участь. Все, моя позиція. Я присутній, я не десь гуляю, я ось в залі, але в цьому брати участь взагалі не збираюсь. Це моя позиція була. І якраз як опозиційний політик, в тому числі, ми про це все говорили. І коли ми говоримо, чи все ж таки парламент, да, в даному випадку більшість показала, що чим все ж таки воно самостійне і треба з ними погоджувати, насправді я вважаю, що ні. Я просто переконаний, що це звичайна банальна халатність і пофігістське відношення до своїх обов'язків. Вони навіть в цьому випадку не змогли просто банально прийти. Тобто на першу частину Верховної Ради вони зібрались, потім після перерви хтось кудись пороз'їжджався. От буквально 10-15 людей поїхало, все, і голосів на призначення Дениса Шмигаля вже немає для того, щоб він став першим віце-прем'єром, міністром енергетики. І ось така фактично, скажімо так, ну, це халатність, дійсно, це халатність, безвідповідальність, просто ну, ганебне фактично виконання своїх депутатських повноважень. Ви можете прийти, можете не голосувати, але ви маєте бути. Але тим не менш, цих народних депутатів, які не голосували, їх в більшості своїй просто не було у залі. І насправді я в цьому бачу тенденцію, і я про це говорив неодноразово, що Наприкінці року, коли саме був у відставку пішов Єрмак, да, тоді був шанс нарешті змінити. Нарешті взяти і показати, що Верховна Рада, ну, в першу чергу, більшість, яка була, її переформатувати, створити якраз ту коаліцію чи національної гідності, чи національної єдності, чи просто об'єднана коаліція, да, яка призначила новий уряд, і все було б, ну, можливо, не по-новому, але точно були б змінені ті підходи, в більшості які зараз або не працюють взагалі, або працюють дуже погано. Але тим не менш цього не сталося. І цей шанс був. І я не просто переконаний, я точно знаю, що величезна кількість депутатів з більшості, яка там досі голосує, десь підголосовує, але тим не менш вони очікували саме ось таке переформатування. Велика, широка коаліція в Верховній Раді, яка мала б змінити багато чого в цій країні. Але цього не сталося. І я вже тоді казав, що це закінчиться італійською забастовкою. Тобто просто звичайні народні депутати від більшості просто не будуть приходити на засідання або не будуть голосувати. Ну, в принципі, якщо не прийшов, то й голосувати не зможеш. Кнопкодавство у нас вже не працює в цьому скликанні. Але тим не менш, що вони просто не будуть приходити. Це таке фактично СЗЧ, да, скажімо так, на кожне засідання, або СЗП, самовільне залишення парламенту. І це якраз позиція відносно того, що відбувається всередині самої більшості, всередині цієї зеленої влади. Влади слуг народу, Офісу президента, цього Кабміну. І це якраз позиція самих слуг народу, яким вже просто, я багато знаю, там дійсно є гарні люди, деякі на кримінальних справах, деякі там ще яким чином змушені голосувати, деякі просто от така їх позиція. Вони не виходять, не заявляють, що ось ми там проти, чи що, вони просто не приходять голосувати. І повірте, я переконаний, що ця тенденція буде збільшуватись. Хтось буде це свідомо робити, хтось буде робити через свою там якусь безвідповідальність. В даному випадку я вважаю, що це була безвідповідальність. Сьогодні з усіма, я переконаний, обдзвонять, з ними попрацюють. Завтра будуть як зайчики з самого ранку. І нагадаю, що засідання о 10-й, з 10 до 10:30 виступи народних депутатів. А от починається якраз з, от щоб ви просто розуміли, наскільки важливо, щоб міністром оборони став Михайло Федорів, що його ставлять навіть раніше продовження голосування за продовження воєнного стану та мобілізації. До речі, це також завтра, це друге, третє питання.
Тому всі завтра будуть, я переконаний, що сьогодні всім дадуть наганяй і все ж таки за Федорова прийдуть голосувати. І стоїть четвертим питанням саме переголосування, знову голосування. Треба, до речі, подивитися регламент, чи можна так робити, бо я, чесно кажучи, відносно кадрового такого призначення не пам'ятаю. Якщо законопроект, то він вважається або відправлений на повторне друге читання, або вважається відхиленим загалом. Але по кадрових це трошки інша історія. Якби це було процедурне питання, можна безліч разів ставити. Але, знову ж, це не процедурно. Тут треба, до речі, заглибитись, згадати, як саме воно в регламенті. Але в будь-якому випадку завтра четвертим питанням, четвертим номером це питання стоїть. Знову ж Шмигаля призначення. І отут, я переконаний, завтра вони це зроблять. Але тенденція, про яку я сказав, для мене чітко вирисовується, і я її чітко бачу. Подивимося, як завтра буде. Обов'язково я вам прозвітую, друзі, що завтра буде. Наприкінці хочу сказати, проговорив про те, що я розповім, що сьогодні були чергові удари по Харківщині. Друзі, я вас вчора попереджав, сьогодні також дуже прошу бути уважні. Обстріли і Харківської області, і в принципі загалом передбачаються. Сьогодні вдарили на жаль, в Новому Коротичу по терміналу Нової пошти загинуло 4 людини. Ще постраждали там, наскільки було двоє, ні, не двоє, спочатку було двоє, потім ще додалися ще, наразі я бачу в себе, у мене зафіксовано 10 постраждалих. І це було 2 ракети, 4 шахеди. Причому ракети були нанесені удари, потім прямо по укриттю, де знаходились люди, де вони ховалися, щоб ви просто розуміли, що це звичайні терористи, держава-терорист б'є так по цивільних людях. Там же звичайні цивільна, Нова пошта. Ніяких військових, ми ж все чудово розуміємо. Але ці падли будуть виходити і розповідати, що там була військова техніка, зброя і все інше. Але ми ж чудово знаємо, чим займається Нова пошта. І причому це не перший удар в тому самому терміналу. От. І вони вдарили спочатку ракетами, потім, коли приїхали рятувальники, швидка, вони продовжували бити ще й шахедами. Просто звичайні покидьки Російська Федерація. І просто я вас дуже ще вчергове прошу, сьогоднішній вечір, завтрашній, значить, завтра також є ще загроза того, що будуть продовжувати бити. Споряджено в них все є, ракети готові, шахеди готові, і потенційна загроза також буде продовжуватися сьогодні ввечері вже. Також були нанесені удари, не ввечері, в день було нанесені удари по Златопіллю, по Чугуєву, це також Харківська область. І вчергове там також летить Коротше, я вас дуже прошу, рідненькі, тримайтеся і будьте готові до всього, і зарядіть на всякий випадок знову павербанки, наберіть води і все інше. Вони б'ють по енергетиці. І, до речі, не тільки по енергетиці, як бачите, по Новій пошті також б'ють. Тому бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх близьких. Ми у себе одні, і ми один одного одні. Про нас, крім нас самих, ніхто не подумає. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте відносно призначень сьогоднішніх призначень Шмигаля, точніше, не призначень, да? От, що відбулись. Обов'язково напишіть про це. І підтримайте Збройні сили, на військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил, опора і підтримка. Тому давайте їм донатити і показувати, що от вони не самі, і вони не самі борються проти цього окупанта і держави-терориста Російської Федерації. І, друзі, давайте бути разом, давайте будемо в єдності. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!